Друзі, я вас вітаю. До вашої уваги на сьогодні Renault Megane 3 2014 року випуску в останньому рестайлі. Останній рестайл у нас і був в 2014 році, з 14 по 16 рік випуску в такій морді. Так, кузов універсал у нас, комплектація базова, машинка в рідній фарбі. Півторашний дизель, 95 кінських сил на механічній шестиступеневій коробці передач. Так, перевіримо одразу його над товщиноміром. Ще сам особисто його не перевіряв. 118, 113, 119, 103, 104, 105, 120, 97,5, 118, 108, 108, 108, 108, 120, аж даже подумав, що це прибор залип. 113, 109, 88,4, 127, 118, 136, 115, 139, 124, 118, 120, 121, 119, 111, 109, 113. Так, автомобіль в рідній фарбі. Пройшов підготовку, пройшов хімчистку, як бачите, поки сохне, вікна запотівші. Так, далі пішли у нас передні електросклопідйомники, електрорегулювання дзеркал. Далі у нас є антибукс, трекшн контроль. Потім по салону, що ми маємо? Круїз контроль, обмежувач швидкості, ось кнопка включити, вимкнути, механічна шестиступенева коробка передач. Далі кондиціонер. По мультимедії у нас вона без навігації, як бачите, але маємо аукс, флешку і гучний зв'язок. Гучний зв'язок, блютуз, тобто музику ми також можемо слухати з телефону. Потім пробіг. Пробіг у нас оригінал 204 229 кілометрів. Якщо захочете перевірити на оригінальність пробігу або подивитися, що по обслузі було, ось вам VIN-код. Так, далі пішли по салону. Ззаду у нас звичайні механічні ручні механічні склопідіймачі. Салон в доброму стані.
Так, тут ми маємо домкрат, буксировочний ключ і балонник. Шторка на місці. Так, погнали далі. З цієї сторони показую пластмасу, в якому вона стані. Показую сидіння салону. Саме головне — це техніка по машині. Те, що в рідній фарбі, рідний пробіг взагалі невеликий, 200 тисяч пробігу. Для такої машинки то взагалі супер. Це ще ресурс. Як мінімум 1200 можна ще на ньому спокійно відкатувати. Без яких серйозних там вкладень. Так, антифріз у нас на місці. Оригінал, жовтенький. Двигун шепче. Так, автомобіль в наявності в Вінниці, пройшов розмитнення, розмитнений, пройшов сертифікацію. Тому у нас залишається виписати договір купівлі-продажу одразу на клієнта, і ви будете першим власником в Україні. Крім того, у нас є ще багато автомобілів в Вінниці в наявності на майданчику. Є ще багато автомобілів, які у нас знаходяться в Медики, також викуплені, які ми можемо завести в Вінницю якби одразу на вас. Більше автомобілів ви можете побачити на нашому сайті VDH-CAR.com або в телеграм-каналі. Посилання внизу під відео, плюс мій номер телефону для контакту. Якщо у вас будуть якісь запитання, буду радий вам відповісти. По яким автомобілям, які у нас є, можливо, ви щось інше розглядаєте, не Megane, там, наприклад, Scenic, якийсь Peugeot, там 308 і так далі. Тобто дуже багато автомобілів є, які викуплені і доставляються з Франції або в наявності в Медикі, або в Вінниці. Повний пакет документів для постановки на облік. І по максимуму інформацію, що можу дати вам, можу дати в особисті повідомлення, наприклад, автомобілі, які вже приїхали в Медику, можна як мінімум взнати, дати інформацію по товщиноміру, по товщині лакофарбового покриття, щоб як мінімум не купляти кота в мішку, як кажуть. Так, міганчик в наявності в Вінниці. Якщо у вас будуть запитання, звертайтесь, буду вам радий відповісти. Любі перевірки, в тому числі офіційного дилера, без питань. Дякую вам за перегляд, вам гарного дня, пока-пока.